Дуже часто в університетах, коледжах, школах при постановці задач на цикли першими завданнями є якраз завдання обчислення факторіалу. Така наче математична задачка, але вона досить чітко е, ілюструє, як виконується сам по собі цикл. Що таке факторіал? Це є, відповідно, записується n знак оклику, це є, відповідно, добуток всіх чисел від одиниці до самого того n. Тобто, якщо це є, для прикладу, п'ять, то це є два, один на два на три на чотири на п'ять. Якщо це є десять, то це є всі числа перемножити самі на себе, не самі на себе, між собою, всі числа перемножити між собою від одиниці до десяти. Ну, зрозуміло, що від одиниці, по суті кажучи, нема сенсу брати, бо одиничка то множиться на будь-яке число і буде те число, тому від двійки, по суті кажучи. <clears throat> Так, факторіал нуля буде один, факторіал одиниці, зрозуміло, що один. Так, почнемо, приступимо для написання програми. Зрозуміло, що нам треба визначити n. Нам треба ввести з консолі n, вводиться як рядок, перетворюється за допомогою класу Convert в ціле число. Після цього нам треба, ну, ми можемо, чи треба, чи не треба, ми можемо перевірити е, число, відповідно, чи воно е, більше нуля, більше рівне навіть нуля можемо зробити ось так. Е, якщо воно, або краще зробимо ось так. Якщо воно більше нуля, відповідно, одна умова. І тут ми будемо е, якраз і обчислювати це. Якщо else if, якщо дорівнює нулю, якщо введений n дорівнює нулю, тоді вивести зразу ж повідомлення про те, що там від нуля, то е, факторіал нуля буде одиницею. Тому можемо зразу це вивести. І е, останній випадок, ну перший ми ще не розв'язали, але останній виведемо е, про те, що введене некоректне число для прикладу.
Так, щось такого плану. Е А якщо у нас число більше нуля, тобто один, два, три і так далі, е нам потрібно множити від одиниці до того числа. Для цього у нас має бути якесь значення, яке ми будемо використовувати як значення факторіалу, яке буде зразу одиницею, тому що ми на нього маємо множити, і, по суті кажучи, ми на нього і множимо постійно і, яке змінюється. Тут, в принципі, навіть не від одиниці треба, а від двійки, по суті кажучи. Е, Так, тут нам і не треба фігурних дужок. Тут, по суті кажучи, у нас одна інструкція, один рядок, один рядок, який закінчується крапкою з комою. Цей рядок, по суті кажучи, скорочене присвоювання. Це, по суті кажучи, буде те ж саме, що ми записимо, запишемо ось так. Після цього, як ми знайдемо факторіал, виводимо його на консоль. Так, спочатку запустимо, переконаємося, що все коректно, і потім ще раз пройдемося по програмі. Так, просить ввести. Ну, ми тут не вивели ніякі повідомлення, якісь певне таке, щоб користувач розумів, що йому треба ввести. Давайте один введемо. один, один це зрозуміло. Переконаємося, що з нулем все добре. Так. Тепер, для прикладу, візьмемо п'ять, сто двадцять. Е, так, так і буде. Добре, значить, рахуємо воно коректно. Ще раз, значить, робимо повідомлення певне користувачу про те, що треба ввести якесь певне число більше рівне нуля. Підказку. Ну, якщо все-таки користувач не уведе число більше рівне нуля, в нас є перевірка, ось це останнє буде працювати тоді, коли в нас число менше нуля, і воно виведе, що некоректне значення. Якщо число буде дорівнювати нулю, у нас є відповідна перевірка, і тоді у нас факторіал буде одиниці, і на, у цьому випадку спрацює оця частина програми. І якщо у нас буде більше нуля, починаючи з одиниці і так вище, ми заходимо в, це, в цю частину, в ці фігурні дужки. Тут у нас є цикл, який обчислює факторіал, перемноживши числа до від того відповідного n, яке введене. Якщо у нас введене одиниця, ми заходимо сюди, але цикл не спрацьовує, бо тому що n одиниця, а і двійка, сюди ми не заходимо, умова не виконується, то тоді зразу виведеться факторіал на консоль, а факторіал у нас зразу визначена як одиниця. А для одиниці числа факторіал і буде одиницею. Тому коректно все працює. При введенні п'яти, для прикладу, ми заходимо сюди в цикл. Спочатку виконується інструкція, коли і два, три, чотири, п'ять. Тобто цикл виконується чотири рази і перемножить між собою числа два, три, чотири, п'ять. І тим самим знайде факторіал п'яти. Це все в цьому відео, що хотів сказати. Дякую. Дивіться далі, підписуйтесь, коментуйте.